Вітаю, мої любі, з вами я, Сокольська Юлія. Тема сьогоднішня наша на все свій час, на все свій термін. Хочу розповісти вам одну біблійську історію. Була така родина Захарій і Єлізавета. Це родичі Марії, матері Ісуса Христа. Вони були дуже похилого віку, і Єлізавета, і Захарій не мали дітей. А в книгі Луки, перша глава, написано так, що вони не мали дітей, і вони дуже мріяли про це. Але чомусь Господь не давав їм. На той час, коли вони жили, це до народження Ісуса Христа, а Захарій був священником, і він був при скинії, він служив Богу, він був дуже вірний йому, але чомусь вони не мали дітей. І Єлізавета теж була для свого віку вже не <clears throat> діторождаєма, якби на наш час це було. Але вони вірили і знали, що Господь так їм повелів, так повинно бути. І ось одного разу настав час служити в скинії Захарію, і він пішов до скинії, але усі священники, які заходили до скинії, повинні були до себе прив'язати мотузку, тому що якщо вони були нечисті перед Богом, якщо їх думки були нечисті, то Господь їх просто знищував. І, звичайно, зайти більше ніхто туди в скинію не міг. І цього священника витягали за ноги з скинії. Це храм Господній, де проходило служіння. І коли Захарій зайшов, йому Господь сказав, що в тебе народиться дитина, і ти наречеш йому ім'я Іоанн. Це був Іоанн Креститель, який хрестив людей водою, але казав, що після мене йде той, хто буде вас хрестити Духом Святим. І він розказував потім про народження Ісуса Христа, про те, що буде Христос нас хрестити Духом Святим.
Але Захарій, коли він почув, що Господь йому пророкував про те, що в нього народиться син, він такий всередині себе посміхнувся і каже: ти що, з мене знущаєшся? Я вже старий, який син? Про що ти кажеш? Але Господь йому каже: ну, раз ти мені перечиш, типа, ти не віриш мені, то будеш ти мовчати до народження сина. І коли Захарій вийшов зі скинії, він вже не зміг сказати ні одного слова. Він лише писав на табличках, писав те, що йому сказали. І дійсно, після того Єлизавета завагітніла. Вона завагітніла в тому віці, коли вона не могла вже завагітніти. І вона виносила дитину, і настав той час, коли вона народила. І коли вона народила дитину, її повинні були назвати якимось ім'ям, яке вже було у них в роду. Але Господь сказав, що це буде Іоанн. І запитують, як будуть звати дитину? І вони кажуть, Захарій написав, Іоанн, але ж у вас нема такого. І в цей час уста Іоанна отверзлись, і він почав казати, що мого сина будуть звати Іоанн. За послушання перед Богом Господь відкрив йому уста. А про що ця історія в моєму мисленні? Про те, що на все свій час. І навіть тоді, коли нам здається, що все минуло, що те, що ми хотіли, не збудеться, що те, що ми хочемо, не станеться. Але у Бога на все свій час і свій термін. Бог не швидить і не запізнюється. Треба було Іоанну народитися саме у цій родині, бо Іоанн потім він знав слово, він знав все, він пророкував, він йшов і розповідав, що йому треба було народитися для того, щоб крестити водою Ісуса. Бо коли у Йордані приходили креститися всі люди, І туди ж прийшов Ісус. Іоанн каже: це мені треба від тебе креститися. Це мені треба, я не достоїн навіть зав'язувати шнурків на твоїх босоножках. А Ісус йому каже: роби те, що тобі треба робити, а я буду робити те, що треба робити мені. Так, любі мої, якщо у вас є щось, так, якесь таке слово, або якась така думка, або ваші якісь потаємні мрії, то знайте, що Господь бачить серце ваше. Якщо ви на сьогоднішній день цього не маєте, то вам це і не потрібно на сьогоднішній день. Але настане той час, якщо на те є воля Господа Бога нашого, і ви будете мати те, що Господь вам написав. Бо наше життя, воно записано в книгу, велику книгу життя. І кожна людина, яка прийняла Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя, вона занесена в ту книгу життя. І Господь використовує нас як інструмент в своїх руках. Він нас використовує. Він веде нас своєю дорогою. Він веде нас своєю дорогою, і Він знає, що нам треба робити. З вами була я, Сокольська Юлія. Хочу вам показати трошки сьогодні трошки пасмурно, похолодало, але ріка Глома все така ж бурхлива. З вами була я, Сокольська Юлія. До нових зустрічей. На все свій час і на все свій термін. З великою повагою до кожного з вас. Обійняла.